Вітаю, любі діточки, на занятті! Сьогодні на занятті з математики ми будемо продовжувати порівнювати предмети. Але для початку давайте налаштуємося на роботу та повторимо наші місяці зими. Починаємо. У володарки зими дуже змерзли ми. Грудень каже: пострибай, січень просить: присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам збратися до справ. Давайте ще раз. У володарки зими дуже змерзли ми. Грудень каже: пострибай, січень каже: присідай. Встали, сіли, встали, сіли, розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Молодці! Отже, дітки, предмети, що нас оточують, вони відрізняються між собою. За кольором, за розміром, за формою, за шириною. Зараз будемо продовжувати порівнювати предмети. Отже, малятка, в мене на столі є різні предмети. Це лінійки, олівець, ручки та фломастер. Так, давайте порівняємо лінійки. Вони які? За кольором. Вони однакові, так? За розміром. Порівнюємо, пам'ятаєте, способом накладання. Накладаємо один предмет на інший. Рівняємо куточки і бачимо, що наші лінієчки однакові. Так? Однакові лінійки за кольором та за розміром. І по ширині вони також однакові. Так, єсть. Тепер давайте порівняємо ручки. За кольором вони різні. За розміром рівняємо одну сторону, прикладаємо та бачимо, що вони різні. Одна ручка довша, одна коротша. Так, а давайте тепер порівняємо фломастер, наприклад, і олівець. Вони однакового кольору?
Ні, не однакового. А розміру однакового? Давайте порівняємо. Перекладаємо, одну сторону рівняємо і бачимо, що олівець довший, ніж фломастер, а фломастер коротший, ніж олівець. Так, а за шириною? Олівець вужчий, а фломастер ширший. Так, фломастер ширший, ніж олівець, олівець вужчий, ніж фломастер. Так, ще в мене є групи предметів. Кружечки, прямокутники, трикутнички та квадратики. Давайте порівняємо їх за кольором. Наприклад, трикутники – це група предметів червоного кольору. Так, давайте порівняємо за розміром. Способом накладання. Накладаємо один предмет на інший. Рівняємо всі куточки і бачимо, що ці трикутнички за розміром однакові, за формою однакові, бо ніде нічого не виглядає. Так? І однакові вони за кольором. А ось ще в мене є ось такий трикутник золотого кольору. Так? Давайте порівняємо з червоним трикутничком. Прикладаємо один до одного, вірніше накладаємо. І бачимо, що ці трикутнички різні за кольором червоний і золотий, за розміром, бо червоний більший, ніж золотий, а золотий менший, ніж червоний, та за формою. Так, бачите, на яку сторону ми не покладемо, вони не однакові, бо виглядає одна сторона. Так. Бачите, з якої б сторони ми не поклали, все одно виглядає одна сторона. Тобто вони різні за формою. Так, тепер давайте порівняємо кружечки.
Ці кружечки якого кольору? Червоного. Вони однакової форми? Так, однакової, бо вони круглі. Так, перевіряємо, чи вони за розміром однакові. Накладаємо один предмет на інший і бачимо, що всі сторони заховалися. Так, ніде нічого не виглядає. Тобто вони однакові за розміром, за формою і за кольором. Так, давайте порівняємо оці кружечки. Ці кружечки різні. А як ви здогадалися, що вони різні? Так, вони різні за кольором. Один синій, а один червоний. А за формою давайте порівняємо. Накладаємо. І що ми робимо? Рівняємо всі сторони і бачимо, що ці кружечки також рівні за формою і за розміром однакові. Так, а давайте порівняємо ось ці кружечки. Вони одинакові за кольором. Ні, не одинакові, молодці. Один зелений, а один синій. Порівняємо способом накладання. Накладаємо і бачимо, що вони не однакові. Так, за розміром не однакові. А за формою вони однакові? Однакові. Так, ці кружечки різняться за розміром та за кольором. Так, а давайте порівняємо оці прямокутники. Один рожевого кольору, один жовтого. Порівняємо. Накладаємо рожевий на жовтий і бачимо, що вони однакові. Ні, вони різні. Рожевий менший, ніж жовтий. І рожевий коротший, ніж жовтий, а жовтий довший, ніж рожевий. Ну що ж, малятка, у вас добре все вийшло? Ви великі розумнички. А зараз давайте трішки відпочинемо та дамо нашим оченятам трішки відпочити. Зробимо вправу совенята.
Так, починаємо. Закриваємо оченята. Сплять маленькі совенята. Раз, розкрили оченята, подивилися навколо, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим, відпочити треба їм. Вправо, вліво, вправо, вліво. Повертали совенята. Совенята будуть спати, а ми будемо працювати. Давайте ще раз. Сплять маленькі совенята. Раз, розкрили оченята, подивилися навколо, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим, відпочити треба їм. Вправо, вліво, вправо, вліво. Повертали совенята. Совенята будуть спати, а ми будемо працювати. Молодці! А зараз, малятка, я вам пропоную пограти у гру. Позбираємо грибочки у кошики та порахуємо. Так. На столі в мене є кошики із цифрами. Цифра 2. Ні, 1. Цифра 1, 2 та 3. І є карточки із грибочками, на якому зображено 2 грибочки, 1 грибочок. Ні. 1, 2, 3. Так, які ви уважні, молодці. Тепер зберемо грибочки, скільки, яка цифра вказана на кошику. Наприклад, цифра 1 ми положимо карточку, де зображено скільки грибочків. Я покладу 3. А ну подивіться, я правильно зробила? А тут, де цифра 3, я покладу 2 грибочки. Так, а тут, де цифра 2, я покладу один грибочок. Я вже справилась. А ну подивіться уважно, я правильно зробила? Ні, неправильно. Давайте спробуємо ще раз. Так. Де цифра 1, я шукаю та покладу, мабуть, два грибочки. А де цифра 2, я покладу, мабуть, ось цю картинку. А де цифра 3, я покладу ось цю.
Так, ну що, я, мабуть, справилася. Ні, неправильно. Давайте спробуємо ще раз. Так, в мене три грибочки. Кладемо, де цифра 3. Молодці. Три грибочки. 1, 2, 3. Цифра 3. Так, тепер 1. Де цифра 1? Кладемо у цей кошик. Цифра 1 та число 1. А цю картку кладемо у кошик із цифрою 2. Так, молодці. Склали. Тепер давайте порахуємо. Одна цифра та один предмет. Цифра 1 та число 1. Цифра 2 та два предмети. 1, 2. Цифра 3 та три предмети. 1, 2, 3. Малятка, а порахуйте, скільки кошиків в мене єсть. 1, 2, 3. Молодці. Ну що ж, малятка, на цьому наше заняття закінчилося. Ви великі молодці, у вас добре все виходило, за що я вам дуже вдячна. Говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!